Всім привіт, друзі! Знаю, що ви не любите відеоблоги, але зараз якраз черговий відеоблог, тому що полежав у лікарні, а цього я не робив дуже давно. Тому для мене це знаменна подія. Це по-перше. По-друге, є що вам показати. І наостанок відламався шматок зуба, так що тепер доведеться ставити коронку, і я, як чуєте, трохи шепелявий. Тому вирішив відзняти відеоблог. Можливо, ще про щось розповім, але поки що про е, лежання на стаціонарі. Так що дивимось, приємного перегляду. Як жартували сусіди по палаті, у нас тут не лікарня, а готель «Хілтон». Зі зручності є мікрохвильовка, електрочайник, холодильник, шафа з вішалками для верхнього одягу, є туалет, рукомийник, ну тобто, ну дуже шикарно. І ліжка, ліжка ще можна нахиляти, вон, бачите, пульт управління. Так що комфорт супер, набагато якісніше, ну набагато краще, ніж в нашій місцевій лікарні. Правда, я у ній теж давно не був, може її вже реконструювали і обновили, але, скажімо, вражений зручностями. Харчування в обласній лікарні добре, я задоволений. Правда, єдиний недолік – порції замаленькі. Ось так. І ще що з цікавого, як я казав на початку відео, ні з того, ні з сього зламався зуб. Правда, для цього були передпосилки, тому що відчував присмак пломбувального матеріалу. А це недобрий знак для стоматології. Це означає, що або пломба відпаде, або зуб відламається. Так і трапилось. Так що тепер ще треба ставити коронку і витрачати час на ходіння до стоматологічної клініки. Ось такі справи. Яке було меню? Ну, наприклад, тушкована картопля з тушкованою капустою та морквою. Або макарони з вареним буряком. В принципі, непогано. Іноді страви були солоні, іноді пересолені, іноді недосолені. Але їсти можна. Єдине, що порції дуже-дуже маленькі. А це залетів у вікно якийсь клоп. Я взяв його за лапку і випустив, і він полетів собі далі, так що з ним все гаразд. В цілому ж у лікарні пробув, ну, майже п'ять робочих днів. Можу сказати, що мені там сподобалося, спалось навіть краще, ніж вдома. От такі цікавинки. За зламаний зуб було дуже прикро, але для мене це не нова подія, таке зі мною вже траплялося раніше, так що сподіваюся, що можна буде поставити коронку.
Ну а ще на початку жовтня у кицьки Аліси ювілей. Їй виповнюється дев'ять років. Вона якраз прийшла після того, як не стало нашого улюбленця кота Рижика. Так що вітаю, вона довгожителька. У нас коти довше дев'яти років не затримувались, а їй вже дев'ять років, і, і вона радує нас. Іноді, правда, робить шкоду. В туалет її треба заносити самим, бо вона дорогу до туалету не знає, але все одно, все одно добре, що кицька така. Вона вже подорослішала, вже характер її змінився, тому що раніше вона була бешкетницею, зараз стала трохи серйознішою. Навчилась мурликати, її навчив кіт Мурзик, дворовий кіт, навчив її мурликати. Їсть начебто і не тільки корм, а ще й там свіжу рибу, свіже м'ясо іноді любить їсти. Так що ось такі, такі справи. Алісці виповнюється на початку жовтня дев'ять рочків. Що ж, вітаю тебе. Вон святкове меню, мабуть, повинно бути. У вересні відкрився новий магазин "ТРАШ". Це він пов'язаний з Сільпо. Що я можу сказати з приводу нового магазину? Додатковий магазин – це конкуренція, а конкуренція – це добре. Як мінімум більший асортимент товарів, тому можна сказати, що відкриттям нового магазину задоволений. Він відносно неподалік від мого будинку. Це означає, що не треба кудись далеко йти за покупками, так що це суцільні плюси. Єдине, правда, що засмучує, це ціни, але зараз все дорожче і всюди дорого. А тут на вулиці Молодіжна, Гоголя в кварталі якесь будівництво. Раніше там був лише паркан, а зараз бачите, які, яка височезна, яка височезна куча ґрунту. Прикольно, кицька вмостилась на автомобіль, але я знімаю не кицьку на автомобілі, а паркан нового будівництва. Цікаво, що там буде. Чи супермаркет, чи гіпермаркет, чи житловий комплекс, чи торгово-житловий комплекс. Незрозуміло. Якщо у вас є якась інформація, що будують в центрі Боярки, то пишіть, тому що я навіть здогадок не маю, що це тут може бути.
Ну, але вважаю, що якщо щось і може бути, то напевно це буде торговий центр з житловим будинком. М-м. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!